Що ж, всім привіт, поки я монтую інше відео, бо в мене назбиралось досить багато матеріалів і про кранк, і про Tube Screamer, і ще деякі ідеї є. Зроблю таку невеличку розпаковочку з Алішки. І не тільки з Алішки, таки, з таким чином зробивши анонс того, що я збираюсь тут зібрати. Ну і взагалі таке невеличке оновлення, того що, як би та, як там не крути, а YouTube любить, як і будь-яка мережа соціальна, щоб контент був регулярним. А монтаж займає дуже багато часу, і якщо ви помітили, в минулому відео я ще не зовсім відновив голос і не дуже добре говорив. Похрипав ось такі лампочки пі ес Wayne. Так, отака посилочка. Це Польща. І тут у мене е, купа всього різноманітного. Це один на одному форумі продає е, людина різноманітні такі штуки, різноманітні платки. І я вирішив собі замовити декілька штук, так би мовити, з одного боку підтримати починання, з іншого боку, все ж мене не полишає бажання трошки і педальок підзібрати, оскільки в мене підсилювачів вже велика кількість зібраних, а педальок у мене малувато, і а, треба вам розповісти про інші, які в мене є, оскільки, як я обіцяв ще весною, подивитись, що там всередині, що й до чого. І там є фірмові, є саморобні, і треба трошки по них розповідати, що тут у мене має бути. В принципі, усіляке різне. Навіщо, чому я, до речі, на таких от деяких вкладках почав збирати, замовляти, того що у мене є купа деталей, які, так би мовити, трошки буде проблематично використати в тих проєктах, які я зазвичай збираю. І ось, наприклад, не знаю, що тут саме. А, Треба згадати, що саме я замовляв, але прикольно, що отут якраз елементи, які можна на педальку саму розпаяти, яких у мене за навал, навалом, а от е, таких от штук для розпайки, всяких е, джеків і такого іншого, а зазвичай я і такі штуки не використовую. Це модуль, е, якщо видно, модуль ефект лупу, і я хочу в якийсь підсилювач додати його. Подивлюсь, куди воно добре може стати. Це, не знаю, мабуть, фуз. Фуз, да, так, так і є фуз. Це е, джі ес двадцять, вісімсот двадцять, це Maxon, я так думаю, я так, якщо я правильно пам'ятаю, що я тут замовляв. Це про маф якийсь буде для басу Dark Glass. І е, ось у мене взагалі повноцінна така штука для е, на джі сі ем вісімсот. Ще один джі сі ем вісімсот. Е, до речі, той, який я вже на каналі почав робити, збирати. Е, я збираюсь на одному, який вже працює, який вже дороблений, старий свій, трошки поекспериментувати про та розповісти про це. А також збираюсь дозібрати свій джі сі ем вісімсот, який я почав збирати на туретборді. У мене така платка є вже, вона, туретборд зібраний і трансформатор замовлено вже другий, буде два трансформатори, як і має бути. Того, що в мене вийшла трошки розпаровка сету для вихідного і вхідного трансформатора, вірніше, вихідного та трансформатора паверампу. І що ж це таке? На що це має бути? Якийсь дісторшн, а я не, роз... не, не, не можу зараз згадати, що я там замовляв. Того, що, мало того, що я ну, замовив, воно деякий час йшло, йшло, але я ще й забув, насправді, ну, я його не відкривав, того що хотів все це зняти на відео, поділитись, потім ще одна посилочка приходила. І це було, ну, мені хотілося, зараз зніму ще. І ось так я вже затримався до, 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 надовго. І І ще я для експерименту заказав, замовив собі, оскільки у мене а, не було цифрового осцилятора, я замовив самий-самий простецький такий осцилятор на Алішці. Подивлюсь, що воно таке. З вами разом в якомусь з наступних відео а, пограюсь, подивимось, як він працює, того що без осцилятора в деяких випадках складнувато, того що є купа проєктів, таких як усілякі там та будь-які ефекти типу ділея, хоруса та таке інше мають збиратися насправді з осцил... Тьфу, блін, не осцилятор, осцилографом. Мають збиратися з осцилографом. Треба буде зібрати, у мене десь є заготовка під проєкт, на генератор і трошки, трошки погратися з усілякими різними хорусами, тому що тема теж дуже цікава, але без осцилографа збирати це навпомацьки хтось робить, комусь когось влаштовує, але мені хочеться робити повноцінно. І ще ось отаку фігню теж я за знижками замовив на Алішці, подивитись, що воно таке. Fret Leveler, там таке інше. Трошки його при доставці покоробило. Ну, подивимось, я подивлюсь, що, як воно може працювати чи не може. Вирівняю, спробую вирівняти більш-менш, і подивлюсь, як він підходить до моїх гітар, того що іноді буває, ну, недорого вийшло, іноді буває прикольно, ну, треба відналаштовувати свої гітари час від часу і використовувати якісь брусочки, якісь а, звичайні лінійки, ну, трошки набридло викручуватись підручними штуками, е, інструментом, що вже є. А купляти дорогі штуки від е, іменитих брендів, ну, в мене, відверто кажучи, не такий, не стільки гітар, не такий потік я, щоб їх налаштовувати регулярно, тому я, відверто кажучи, не бачу сенсу. Ось я вже купив а, таку штуку собі, ось вона, але вона у мене більше лежить від D'Addario за, ну, пристойні кошти, але вона у мене більше лежить <laughs> часу, ніж я її користуюсь. І, ну, жалко витрачати там багато грошей на те, що буде все одно лежати. Ну, ось такий апдейт, такий анонс у мене На сьогодні. Е, Тож, давай будемо. Тож чекайте на змонтоване відео про Tube Screamer, на е, наступну частину відео про Crank. А, і чекай, і скоро будуть нарешті продовження зйомки відео про